Історія українських дітей та сімей, які пережили втрату дому, близьких та вимушені були переїхати через війну. У львівській Zag Gallery презентували документальний фільм «WHY US?». Стрічка вже здобула міжнародне визнання у Великій Британії, Канаді, Італії та Польщі, а її авторка, британська українська режисерка Марія Спрінгіс, прагне, щоб голоси наших дітей були почуті у всьому світі. Подія у Львові також мала благодійну мету – збір коштів на створення сенсорної кімнати та простору раннього втручання для дітей у Рокитнянській громаді. Сьогодні з нами в студії громадська діячка, підприємниця Марія Устименко. Добрий вечір.
Вітаю, Уляна.
Вітаю вас та режисерка, лауреатка міжнародних премій Марія Спрінгіс. Добрий вечір і вам.
Доброго вечора.
Найперше, дякую за історію, яку ви показуєте світові, показуєте те, що відбувається в нашій країні, тому що світ має чути, світ повинен, і ми просимо світ нам допомагати в цій жахливій боротьбі, яку точно не ми розпочали. Пані Марія, перше запитання буде до вас. У цьому фільмі ви розповідаєте три дуже болючі історії. Що стало для вас особисто ось тим внутрішнім поштовхом, коли ви вирішили зайнятися цим фільмом, коли був цей момент і як створювалася ця стрічка? Розкажіть, будь ласка.
А наразі, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я вже на той час проживала в Великобританії. І розуміючи, що я знаходжуся там, що я маю ту зброю, яку я маю, тобто моя камера. І я розуміла, що я маю зробити щось для своєї країни. І тим самим для мене стало дуже не те, що випробуванням, скільки я знаю західну аудиторію, і з допомогою висвітлення історії я хотіла донести західній аудиторії, що саме відбувається саме в Україні. Чому саме три історії? Я хочу показати західній аудиторії, що не дивлячись, хто ми є за нацією, де ми живемо, ми всі між собою поєднані, от через один. І що саме дуже важливе – діти, бо немає чужих дітей. Саме через дітей я хотіла показати все, що відбувається в Україні. Бо саме таким чином ми можемо сприяти, щоб нас почула західна аудиторія. І не дивлячись на це, бо коли ми розпочинали інший фільм про переміщення жінок, і ось коли мене побачили мої колеги, вони кажуть, а ми не знали, що така проблема саме з дітьми. І на той час це стало для мене дуже великим поштовхом для того, щоб почати розповідати про історії дітей. І так склалося, що на той час історія Сашка, про якого шукала вся Україна, це дуже історія, яка зачепила всіх, всіх нас, не тільки в Україні, але й за кордоном. І саме історія Сашка стала таким ланцюжком, коли показали, що історія Сашка, вона не єдина, але вона дуже болюча і вона дуже вражає. І мама Саші, вона зі всіма нашими героями поєднана. І саме таким чином я хочу донести західній аудиторії, що саме відбувається, що війна не десь там далеко, а вона дуже близько.
Три історії. Одна із них історія Сашка, дві інші історії.
А інша історія – це сім'ї, яка наразі, вони всі наші герої українці. І інша історія – це те, що я є провідником всіх трьох історій. А це історія сім'ї, яка наразі теж проживає в Великобританії, але вона живе на дві країни. І вона в свій час приймала дітей з різних куточків світу на навчання в Британії, саме навчання. І мама Сашка, Аня, вона була однією з учениць, яка приїздила саме до тієї школи. Друга історія – це історія іншої сім'ї, вчительки, яка теж приїжджала до цієї школи саме в Британію. І так виявилося, що вони всі між собою пов'язані тим чи іншим чином. І це дуже вражає, що здавалося, Україна, Британія дуже далеко один від одного, але це так близько.
Далеко один від одного. Правду кажуть, світ тісний, знаєте, завжди так кажуть. Тому це теж доводить. Пані Марія, ви активно підтримуєте різні соціальні ініціативи. Чому саме цей фільм, ця подія стала для вас важливими? Розкажіть, будь ласка, свої враження.
Фільм «WHY US» я побачила вперше в серпні цього року. Співорганізатор нашого заходу Тетяна Бей показала мені його, і от ми в 2025-му, і на цю годину я повернулася в 2022. І ми, не задумуючись, вирішили, що ми маємо привезти цей фільм додому, до Львова, для того, щоб нагадати нашим українцям, як це все було, ну, через що кожного дня проходять наші українські сім'ї, наші українські діти, і що ми зобов'язані їх підтримувати, ми не можемо про це забувати. І вирішили цього року символічно День захисту дітей перенесено на 20 листопада.
Угу.
От, і ми вирішили цей показ фільму вже приурочити з такою благою метою і до Дня захисту дітей, і організувати збір коштів на дітей.
Фільм був показаний вже в багатьох країнах. Розкажіть, де саме ви показували стрічку і як реагували люди, що вони говорили, які емоції після побаченого вони відчули. І чи це ці емоції, тому що часто, коли у мене в студії є режисери, вони розповідають, що перед тим, ніж щось створювати, вони закладають, що би вони хотіли, щоб глядач після побаченого відчув. Чи ви досягли того, що собі планували?
А наразі, коли я створювала фільм, я відразу казала, що це не розважальний фільм, це соціальний проект, це мій вклад і це мій внесок, те, що я можу зробити для своєї країни.
Угу.
І наразі навіть на початковому етапі, коли створювався фільм, я дала субтитри, які були переведені. Фільм 70% це англійською мовою, що наші українці розмовляли англійською мовою, тобто доповідали.
Англійською мовою, так.
І для мене було принципово важливо для того, щоб все-таки от таким англійською, хоч навіть не рідною мовою, але українці змогли донести до західної аудиторії, бо це більше сприяє сприйняттю все, що відбувається. І ось наразі на фінальному етапі, коли я давала, там є частинки десь там відсотків 20-30 українська мова, я віддавала своєї дуже гарної приятельки перекладати, не те, що не перекладати, а скільки перевірити вже переклад з української на англійську. А на що вона мене запитала: "Марія, а давай зустрінемось, а що це дійсно правда?" І тобто її деякі речі дуже сильно вражали, а це через те, що ця моя приятелька, вона дуже освічена. І я для себе зрозуміла, якщо вона не розуміє таких деталей, то що казати про інших? І тобто на тому етапі для мене ще стало дуже таким великим дзвіночком, що треба зробити так, щоб всі почули і щоб було зрозуміло всім. Бо, наприклад, те, що нам, українцям, дуже очевидно, для західної аудиторії це не очевидно, і цей фактор треба дуже сильно враховувати, якщо фільм планується показувати саме на західну аудиторію. Бо я розумію, що фільмом, який ми створили, це, ну, українців його не здивуєш, бо щодня відбуваються дуже жахливі трагедії. Тут можна, ну, знімати дуже багато сюжетів, фільмів, розповідати про це. Але я розумію, що для західної аудиторії саме такий формат буде максимально оптимальний для того, щоб донести саме основну мою мету, яка вона була зроблена. Ми почали свій фестивальним шляхом крокувати, і от наразі був такий дуже цікавий випадок. Минулого вересня ми були у Торонто, ми виграли номінацію, але саме під час того фестивалю також показувалися російські фільми, що було дуже дивно. І хоч і були протести саме і українців в Торонто, в Канаді, але все одно фільм не скасували і показували. І тому для мене це був таким викликом до того, щоб все ж таки мій фільм мав резонанс і для того, щоб перекрити. Бо людям дійсно, якщо його не скасувала організатора цього фестивалю, то ми маємо тоді самостійно розказувати і перекривати, щоб глядачі все ж таки, іноземці робили висновки самостійно. І тобто таким от чином. Також я дуже вдячна, що цей фільм був розповсюджений між багатьма посольствами України по всьому світу. І я казала, і завжди наголошую, що моя мета, щоб якомога більше цей фільм сприяв допомозі України. Яким чином? Щоб під час будь-яких самітів, під час будь-яких дипломатичних зустрічей, щоб коли ти говориш, це одне, але коли ти бачиш візуально, це зовсім інше сприйняття. І от я хочу, щоб цей фільм, і не тільки цей, всі фільми, вони були доповнювачами як візуального контексту для того, щоб наші західні партнери бачили це, проживали, щоб їх торкалося, бо вони розуміли, що це не та, то щось дивилися, а щоб саме через історії людей переживали і бачили цю дотичність до них самих, бо це дуже важливо.
Дозвольте спитати, чому, на вашу думку, вже за стільки років і все, що зробила Росія з моєю країною, з нашою, з вами країною, світ далі не весь, звісно, ми дуже вдячні за всю допомогу, яку нам надає світ, але все-таки світ далі дивиться російські фільми, як ви щойно сказали, показує російське кіно. Не почав бастувати настільки, які ще звірства має зробити Росія, тому що зараз Україна, далі Росія може на інші країни, і вони вже активно починають щупати інші країни. Що ще має статися, щоб от зрозуміли, тому що без світу нам буде складно перемогти Росію, рівно так само, як світові стояти без України.
Я можу вам відразу сказати, бо я кажу саме за Британію, бо я там живу, я бачу, як це відбувається.
Угу.
В перший рік війни британці в буквальному смислі слова відкрили двері своїх домівок, бо вони пустили українців жити в свої домівки. Але наразі вже 3 роки триває війна в Україні. І я дивлячись за тенденцію, що все ж таки британці, ну і не тільки британці, всі західні європейські країни, вони вже втомилися. Бо, по-перше, новини з України не показують, не транслюють. Це дуже мало. На українські документальні фільми таки вже все менше і менше ходять західна аудиторія, тобто британці. Усі українські фільми, які привозять саме до Британії, їх дивляться українці. Тобто так не має бути. І я скажу так, що саме через брак інформаційного, от треба шукати, от як на культурній дипломатії, як правильно доносити інформацію. Не те, що вони такі якісь, їм не цікаво, що вони там, ой, Росія, там щось, ми будемо дивитися їх фільми. Це не через те. Треба викликати емпатію, треба зрозуміти, бо, якщо чесно, дуже багато відбувається і протестів в Британії. Але я дивлюсь, що не зовсім, не завжди є не те, що сенс, а результати. Тобто немає результату. І просто сидячи я просто розумію, що я можу зі своєї сторони зробити для того, щоб це змінити. І що хоча б на крапельку, для того, щоб дати західну аудиторію замислитися і все ж таки дати цю цінність, цінність того, що вони мають. Україна не має жалітися. От саме через інший кут, через іншу призму ми маємо все ж таки західній аудиторії нагадувати про те, що відбувається.
Цими вихідними фільм показували у Зеник Арт Гелері. Пані Марія, у мене запитання до вас, тому що окрім показу фільму, так само була і благодійна складова, був збір коштів для створення сенсорної кімнати у Рокитнянській громаді. Розкажіть, чому саме цей напрямок був обраний і про саму презентацію, про подію, яка відбулася, Для наших глядачів розкажіть, будь ласка, а у нас є фото, і ми обов'язково покажемо з цього заходу світлини.
Якщо ми говоримо про цей центр раннього розвитку, це те, що допоможе діткам передбачити якісь потенційні проблеми і зробити так, щоб їх не було. Ми говоримо про немовлят і дітей до 4 років. Це діти, в яких через або відсутність належного батьківського догляду, тобто це діти з дитячих будинків, батьки яких або вже позбавлені батьківських прав, або в процесі позбавлення батьківських прав. Але це також дітки, які проживають в повноцінних сім'ях, які народилися з якимись проблемами, в яких там після 4 років далі можуть з'явитися оці вади розвитку, тобто мовлення, фізичні вади розвитку, і ці сім'ї не знають, як правильно з ними справлятися. І якщо буде створені отакі центри раннього розвитку, де буде повний комплекс реабілітологів, психологів, логопедів, які правильно покажуть батькам, що змінити в їхньому повноцінному і повсякденному ритуалі, щоб вони просто позбавилися до 4 років цих проблем дітей, і ці діти жили нормальним повноцінним життям далі, це досить важливо. І я вважаю, що такі центри необхідні створювати в кожній ОТГ нашої громади, але треба починати з чогось одного і показувати, як воно працює, показувати результати і поширювати далі. Чому ми вибрали саме Рокитнянську громаду? Тому що вони дуже великі молодці, вони вже багато всього проробили для старту цього проекту, тобто вони вже виділили приміщення необхідне, вони вже набрали якийсь мінімальний штат, вони пробують спонсорувати це частково самостійно. Але ми розуміємо, щоб це все працювало якісно, комплексно, цей центр повинен бути повністю укомплектований технічно, потрібен ремонт саме для повної будівлі, і ми говоримо, тобто, щоб це все укомплектувати максимально про декілька мільйонів гривень, на яких...
Скільки вдалося зібрати на цьому заході під час презентації?
А в нас захід повністю, ми хочемо закрити це декількома заходами, тому ми будемо говорити у нас от в четвер наступний показ фільму і наступний збір.
Угу.
Тому коли ми вже зберемо максимально, ми оголосимо все докупи.
Як відбувалася ця презентація, яка була в Zenik Art Gallery? Чи багато людей прийшло, які відгуки, поділіться емоціями звідти?
В нас почався вечір з показу фільму, і насправді це, от я кажу, це повернуло всіх в 2022 рік, і люди, вони просто, дуже емоційно були сильно вражені, але нам сподобалося, що подією були задоволені всі. У нас ще також були дитячі мрії оцих дітей, які постраждали від війни, тобто люди активно слухали, активно допомагали, активно були залучені в це. Багато хто просив потім, чи можна подивитися ще фільм, поширити далі. Це було, в принципі, нашою головною метою – показати це тут, нагадати і залучити якнайбільш українців до цього.
У нас 30 секунд до завершення. Де можна і чи можна десь подивитися дану стрічку, чи потрібно приходити на презентацію? Якщо так, то скажіть, куди саме.
Ну, по-перше, ми запрошуємо. Ні, у нас закритий захід в четвер, не запрошуємо. Стрічку так можна подивитися, він є на Amazon Prime.
Угу. Обов'язково подивіться. Я дуже дякую вам за все, що ви робите, за презентації. Анонсуйте відкриті презентації. Я впевнена, що люди будуть приходити, будуть дивитися. Вам дякуємо, що допомагаєте говорити дитячими голосами у світі, щоб чули голоси наших українських дітей. У нашій студії сьогодні була Марія Устименко, громадська діячка, підприємиця, а також Марія Спрінгіс, британсько-українська режисерка та продюсерка, лауреатка міжнародних премій.